Це рушники TURBAT Travelers Towel. Нічого розумнішого не придумав, ніж ось так їх всі чотири причепити і показати вам різницю по розмірам. В будь-якому разі можете перейти, подивитись повне відео. Зараз в мене на каналі потроху будуть виходити відоси про туристичні рушники. Ця тема мені дуже подобається, плюс люди ще писали, казали, що їм цікаво. Ну і от розпочну серію відео саме з рушничків українського бренду TURBAT. Йдуть рушники TURBAT у чотирьох розмірах: ікс ель, L, M і S найменший. І у трьох кольорах. Ось такий Light Green називається, Light Blue і Light Grey. Тобто такий світло-сіренький, такий от світло-блакитний і світло-зелений. Переходьте, дивіться на каналі повне відео про ці чудові рушнички і взагалі про різне туристичне спорядження. В мене дуже-дуже багато відео. Мені подобається туристичне спорядження, і я намагаюся, шановні глядачі, показувати вам. Мені цікаво і сподіваюся, що і вам. Всім дякую, побачимось на каналі. Не забувайте підписатись на всі мої соціальні мережі. Обов'язково. Дякую вам і побачимось.